І тоді, коли Мойсей на нулю, тоді починає діяти Бог. Може, в тебе мало сили, почни діяти, і сила прийде. Бо сила є в Слові Божому. Я переконався вже не раз. Почніть людям свідкувати. Але щоб свідкувати, треба Євангеліє вчити. Я вам забороняю бути прихожанами на Квітовій. А благословляю вас, щоб ви були свідками. Почніть з маленького, і ви побачите, як Божа благодать буде через вас діяти. Ви мене зрозуміли? Наше діло послухатись і робити, а Бог буде благословляти. Почніть. Ви скажете: о, я не проповідник. Ок, добре, а чого ти сюди ходиш? Це є школа, де ми всі вчимося, щоби працювати. Що тільки ми великі проповідники і велике цабе. Ви є Божі діти, вітаю вас.